Спонсор показу – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя.
Його роботи представлені у багатьох музеях різних країн світу, а ще у приватних колекціях багатих українців.
Люди не бідні, але які цінують і поважають мистецтво.
А в будинку самого майстра, одного з найвідоміших скульпторів України Олега Пінчука, є твори знаних художників, улюбленого митця Марії Примаченко, а ще живі картини.
Залежить від настрою, погоди, від пори року, але весь час вони прекрасні.
Його вишуканий смак проявляється не лише у творчості. У своїй майбутній дружині скульптор Олег Пінчук насамперед побачив профіль.
Найунікальний профіль, такий благородний, знаєте, такий аристократичний.
Про все це дивіться у сімейних зустрічах з Габріеллою Массангою цієї неділі о 9:10.
До зустрічі!
За підтримки мережі магазинів «Мегамаркет».